Звісно, в такий чудовий день, День закоханих, відьма ставить на своїх підписників заговір на міцну любов. Так, це заговір діда Нестера, який працює зразу. Значить, кожні сім днів, бо сімерка – це карта сім'ї, двойка – карта кохання. І кожні сім днів з цього дня три рази. Тобто сьогодні, потім через сім днів. Цей день не вважаємо. Знову прослухайте мій заговір, знову пройде сім днів і знову, тобто три рази. І тоді вам буде фортуна в коханні, комета, сонячне, міцне, світле кохання і пара. Ось так. Значить, і так, ви зрозуміли, що цей обряд, заговір мого діда Нестера на кріпку любов, три рази слухається. Закріпляйте, поділіться, напишіть коментар, я затвердю. Ну, тут важливо три рази вам його прослухати через кожні сім днів. В цей день дарую вам свій заговір на кріпку любов. І так, на всіх підписників, ластівочок і соколиків устанавлюю, хто поділиться і закріпе мій заговір на міцну кріпку любов. Милий мій, називайте ім'я, за мною тоскує, горює, печалиться і мною соблазняється. Стану я для нього красним сонцем. Так, красним сонцем, водою в жару, стіною захисною на вітру, молоком, яким напувають свого дитятка, і кріпким плечем дубовим, віником в бані, огнем палким в коханні, іконою святою в церкві. Разом ми з ним до віку, віднині і за час, і по цей час до віку. І буде мені не одного чоловіка милішого за нього, а я не одної жінки милішої за мене. Відьма Ядвіга цей заговір ставе від колдуна і колдуниць, щоби слово Ядвіги ніхто не зрушить, не зламає і не порушить. Ніхто цей заговір не зламає, не здвине, не переламає. Замок Ядвіга на моє кохання замикає, а ключ в океан викидає. Тепер на листочку пишете своє ім'я, пишете плюс і ім'я вашого коханого. Все, затверджено. На через сім днів Ви знову прослухайте мій заговір, тільки ви зрозуміли, сім повних днів треба, повних днів. Тобто, ось сьогодні зараз прослухали, все. Считайте із не сьогоднішнього дня, а з завтрашнього дня. От, допустим, дивіться, сьогодні чотирнадцяте, далі п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять першого. Знову двадцять першого ви прослухаєте цей заговір. І також все так само запишете ім'я своє і його на листочку. Зберігаєте. Знову двадцять першого прослухали, знову рахуємо двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьмого. Знову двадцять восьмого слухаєте. В кінці пишете на листочку ваші імена. Прослухали, потім, якщо є ві-, е, воскова свічечка, якщо червона, взагалі прекрасно. Якщо нема червоної, обичною свічечкою, запалили ці три бумажечки і по вітру розпустили. Заговір зра-, працює зразу, зразу в цей місяць, як ви зробите так, як я вам сказала. Це працює, це перевірено.